Доброго дня! Тема уроку «Коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань». Коливальний рух або просто коливання – одна з поширених форм руху тіл в навколишньому світі й техніці. Коливається гойдалка, гілки й листя дерев на вітру. Під дією вітру коливаються висотні будинки, автомобіль на ресорах під час руху, струни музичних інструментів, маятник заведеного годинника. Що вирізняє коливальний рух серед інших відомих вам рухів? Коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. Коливальний рух є періодичним. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Що таке маятник? Маятник за означенням – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Розрізняють пружинний маятник, фізичний та математичний маятники. Пружинний маятник – це тіло, яке коливається завдяки дії пружини. Коливання пружинного маятника залежать від властивостей пружини і маси тіла. Фізичний маятник – це тіло, яке завдяки притяганню до землі здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Коливання таких маятників залежать від їх маси, геометричних розмірів, форми. Щоб розміри і форма тіла не впливали на його коливання, слід узяти нитку, довжина якої є досить великою порівняно з розмірами тіла. У такому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою. При цьому нитка має бути легкою і досить тонкою, щоб під час коливань тіло було на незмінній відстані від точки підвісу. А щоб під час коливань тіло було на незмінній відстані від точки підвісу, нерозтяжною. У такий спосіб буде створено фізичну модель, так званий математичний маятник. Математичний маятник за означенням – це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці, тобто підвісі, завдяки притяганню до землі. Невелика металева кулька діаметром один-два сантиметри, підвішена на тонкій нерозтяжній нитці завдовжки один-два метри, цілком може слугувати за маятник, на коливання якого не впливатимуть розміри, маса тіла та властивості нитки. Які фізичні величини характеризують коливальний рух? Розглянемо їх.
Саме перше – це амплітуда коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Амплітуда коливань позначають символом А велике. Одиниця амплітуди коливань всі – метр. За одне повне коливання тіло проходить шлях ель нуль, який приблизно дорівнює чотирьом амплітудам. Тобто ель нуль дорівнює чотири А. Наступна характеристика коливального руху – це період коливань. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання, тобто коливання, за яке система повертається у вихідний стан. Період коливань позначають символом Т велике і обчислюють за формулою Т велике дорівнює Т маленьке поділено на N, де Т велике – це період коливань, Т маленьке – час коливань, N велике – кількість коливань за цей час. Одиниця періоду коливань всі – секунда. Наступна характеристика – частота коливань. Частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. Позначають частоту коливань символом ню і обчислюють за формулою ню дорівнює n велике поділити на t, де ню – це частота коливань, t маленьке – час коливань, n велике – кількість коливань за цей час. Одиниця частоти коливань всі – герц. Названа на честь Генріха Рудольфа Герца, німецького фізика, одного з засновників теорії електричних коливань. Якщо тіло за одну секунду робить одне коливання, то частота його коливань дорівнює одному герцу. Тобто один герц дорівнює одиниця поділена на секунду. Чи можемо ми, знаючи період коливань, знайти частоту коливань і навпаки? Так, виявляється, ці величини пов'язані між собою. Знаючи, що T дорівнює T на N, а ню дорівнює N на T, доходимо висновку, що період коливань та частота коливань є взаємно оберненими величинами. Ню дорівнює одиниця на T, а T дорівнює одиниця на ню. Маятники мають дуже важливу властивість. Якщо амплітуда коливань маятника набагато менша від його довжини, то частота і період коливань маятника не залежать від амплітуди. Цю властивість малих коливань відкрив Галілео Галілей, і саме вона покладена в основу роботи механічних годинників. Як примусити гойдалку коливатися? Її потрібно вивести з стану рівноваги і відпустити. І вона сама по собі, без сторонніх впливів, коливається. Такі коливання гойдалки називають вільними. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються самі по собі, без сторонніх впливів.
А що буде з амплітудою коливань гойдалки з часом? Через певний час амплітуда коливань гойдалки помітно зменшиться, а ще через якийсь час коливання припиняться зовсім. Про такі коливання кажуть, що вони затухаючі. Вільні коливання завжди є затухаючими, тобто коливання, амплітуда яких з часом зменшується. Вільні коливання завжди є затухаючими. Затухають із плином часу вільні коливання била дзвона, струни гітари, гілки дерева. Як підтримати коливання гойдалки постійними і сталою амплітудою? Ну, звісно, потрібно підштовхувати гойдалку і робити це періодично. Такі коливання називають вимушеними. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів. Вимушені коливання зазвичай є незатухаючими. Незатухаючі коливання здійснює, наприклад, голка швацької машинки, доки працює її механізм. Це рух поршня в двигуні автомобіля, рух пилочки під час випилювання ручним або електричним лобзиком, вібрації мобільних телефонів, коли увімкнено відповідний режим. Розв'язування задач. Які коливання із запропонованих прикладів будуть вільними? Коливання маятника годинника. Вони не є вільними, тому що коливання відбувається під дією механізмів. Коливання тролейбусних дротів після контакту зі штангами. Так, це приклад вільних коливань. Коливання струни гітари. Це теж приклад вільних коливань. Коливання крил колібрі. Ні, ці коливання не є вільними, тому що птах здійснює рух крилами. Коливання голосових зв'язок при мовленні та співі теж не є вільними. Коливання відбувається при мовленні та співі. А коливання била дзвону після поштовху є теж прикладом вільних коливань. Задача два. Гойдалка за одна ціла дві десятих хвилини здійснює вісімнадцять повних коливань. Знайдіть період та частоту коливань гойдалки. Записуємо дану. Сказано, що гойдалка гойдалася одна ціла дві десятих хвилини. Час дорівнює одна ціла дві десятих хвилини. Переводимо в одиниці сі часу, в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, тобто у нас пройшло сімдесят дві секунди. Чому? Тому що нуль цілих дві десятих хвилини – це одна п'ята хвилини, а одна п'ята від шістдесяти буде дванадцять. Тому сімдесят дві секунди. Далі гойдалка здійснила вісімнадцять коливань.
Тобто n дорівнює вісімнадцять. Невідоме період та частота коливань гойдалки. Період T велике, частота ню. Розв'язання. Ми знаємо з означення, що період коливань – це час, протягом якого здійснене одне коливання. Тобто T поділити на n велике. Можемо підставляти значення. У нас є час і кількість коливань. Відповідь чотири секунди. Саме такий період коливань. Ню. Формула обернена n до T. Це буде нуль цілих двадцять п'ять герца. Записуємо відповідь. Хоча зверніть увагу, що ми могли одиницю поділити на період. І тоді теж би знали би частоту коливань. Період коливань гойдалки чотири секунди, частота коливань нуль цілих двадцять п'ять герца. Задача розв'язана. Задача номер три. Голка швацької машини коливається з періодом нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Знайдіть частоту коливань голки. Скільки коливань здійснить голка за дві хвилини? Записуємо дано. Вказано, голка швацької машини коливається з періодом нуль цілих двадцять п'ять секунди. Тобто Т велике дорівнює нуль цілих двадцять п'ять секунди. І сказано, що знайдіть частоту коливань і кількість коливань, яку здійснить голка за дві хвилини. Тобто в нас є час дві хвилини. Переводимо в секунди. два на шістдесят – сто двадцять. Невідома частота ню та кількість коливань n. Розв'язання.
Якщо є період, ми можемо знайти частоту. Вони обернено пропорційні. Тобто нью дорівнює одиниця на t. Підставляємо значення. Одиниця поділити на нуль цілих двадцять п'ять секунди. Тобто це те саме, що одиниця поділити на одну четверту, тобто це те саме, що одиниця помножити на чотири. Тобто у нас буде чотири герца. Така частота швадської голки. Далі записуємо. Щоб знайти кількість коливань, можемо використати формулу або періоду, або частоти, без різниці. Наприклад, формула періоду. Час на кількість коливань. Звідси ми можемо дізнатися кількість коливань. Т маленьке поділити на Т велике. Підставляємо значення. Знову ж таки, секунди, секунди скоротяться. Поділити на нуль цілих двадцять п'ять, це те саме, що на одну четверту, тобто помножити на чотири. сто двадцять на чотири, у нас буде чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят коливань здійснила голка за дві хвилини. Відповідь. Задача розв'язана. Задача чотири. Деяка точка струни коливається з частотою один кілогерц і амплітудою два міліметри. Який шлях у метрах пройде ця точка за п'ять секунд? Записуємо дано для третьої задачі. Дано. Сказано, що частота струни один кілогерц. Приставка кіло означає тисячу. тисячу герц. Далі. Амплітуда два міліметри. Одиниці Сі метри, тому переводимо міліметри в метри. Це буде нуль цілих дві тисячних метра. Далі сказано, що коливалася п'ять секунд. Струна.
Знайти L, тобто який шлях у метрах пройде точка на струні за п'ять секунд, якщо струна коливається з частотою один кілогерц та має амплітуду два міліметри. Розв'язання. І так, ми знаємо формулу, що за одне коливання в нас точка пройде шлях чотирьох амплітуд чотири А. Якщо в нас коливань було більше, значить весь шлях пройде шлях чотири А і помножити на кількість тих коливань, на n. Як знайти n? N ми можемо знайти через формулу частоти коливань. Ню дорівнює N на T. Звідси ми можемо знайти N, щоб підставити формулу вище. N дорівнює ню помножити на T. А значить формулу L ми переписуємо чотири А помножити вже не на N велике, а на ню T. Робимо заміну. Все, вивели остаточну формулу. У нас є А, ню та T. Підставляємо значення. чотири помножити на амплітуду нуль цілих дві тисячних метра, помножити на частоту тисячу герц і помножити на час п'ять секунд. нуль цілих дві тисячних на тисячу це буде два, два на п'ять буде десять і десять на чотири – сорок. Герц це одиниця на секунду, секунди, секунди скоротяться і в нас лишається сорок метрів. Відповідь L дорівнює сорок метрів. Саме стільки пройде точка за п'ять секунд. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб зрозуміти, наскільки ви засвоїли даний матеріал. Звичайно, всі означення потрібно вивчити на пам'ять. І формули теж. Домашнє завдання – опрацювати параграф тринадцять, виконати вправи номер тринадцять, два, три та чотири. Дякую за увагу. До побачення.